Доброго ранку, шановні депутати. Наразі, відповідно до реєстрації, у нас на чергову сесію міської ради прибуло 22 депутати. Є всі підстави чергову сесію міської ради розпочати. Хто за таке рішення, прошу проголосувати за початок сесії. Дякую. Сесія оголошується розпочата.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Білий ангел Славутича, ти блакитного дня.
Білий ангел Славутича, ти надія моя.
Буду хресник відлучений, і забуде земля. Білий ангел Славутича, ти надія моя.
Дякую. Шановні депутати, за цей період з останньої сесії, з позачергової сесії, на якій ми з вами обговорили питання декомунізації, відбулись деякі, на жаль, не дуже приємні події в Славутичі, мабуть, всі про них знаєте. Ну, по-перше, це той акт вандалізму, який був скоєний до дошки учасника, загиблого учасника АТО Василя Білого.
Дуже прикро, що в Славутичі відбуваються такі речі. Дуже прикро, що суспільство так відноситься до цих хлопців, до тих, хто загинув за нашу незалежність, за наш суверенітет. Можна по-різному ставитись до подій, але це людське життя. І, мабуть, це основне. Людське життя і людський добробут – це основне, що повинно бути на чолі будь-якої політики. Незалежно, як ти до чого відносишся. Навіть важко назвати людиною тих, хто вчиняє такі проступки. Володимир Володимирович дещо більше про цю подію розповість. Я йому дякую за ту роботу, що він провів. Наразі вже тиждень, як дошка відновлена і на своєму місці знаходиться, але я кажу, Володимир Володимирович трошки більше про це розповість. Інша, знову ж таки, невесела подія компанії «Наварка». Наварка було викрадено 5 автомобілів за одну ніч. До речі, один з цих автомобілів вже знайдено. Він знаходиться вже в Славутичі, ведеться слідство, вчиняються слідчі дії. Сподіваємося, що інші автомобілі також будуть знайдені, але це каже про те, що суспільство не стає кращим і не стає добрішим. З урахуванням соціально-економічного стану в країні і подій на Сході, з урахуванням антитерористичної операції, ми розуміємо, що Славутич стає привабливим для деяких елементів, які шукають легкої наживи. Тому закликаю вас і в розмовах з виборцями акцентувати увагу, бути уважним, ставитись відповідально до своїх особистих речей, до свого майна, до свого життя. Це дуже важливо. Це дуже важливо, бо Славутич звик жити в комфорті, в безпеці, і ми намагаємось забезпечити такі умови і надалі. Але ми ж розуміємо, що ми живемо в країні і городитись парканом якимось, ну, по-перше, це неправильно, по-друге, ми цього не можемо зробити. Наразі триває реформування міліції в поліцію, зараз вона вже називається поліція. Працівники проходять відповідні тестування, відповідні співбесіди, хто з них залишиться, хто змінить професію, буде зрозуміло згодом, до кінця року цього будемо мати повну картинку і штатний розклад, скільки в нас буде поліцейських в Славутичі, як вони будуть працювати. Ми будемо відноситись до Броварського відділу міліції, кущовий метод розподілу поліції в Україні, то наш кущ – це Броварський міський відділ і Славутицьке відділення Броварського міського відділу. Начальник нашого відділу буде мати статус і має вже статус заступника начальника відділу Броварського, тому має право підпису і печатку, і все таке інше, з цим трошки простіше. З МРЕО продовжуємо роботу, щоб ми мали в Славутичі представника МРЕО для реєстрації реєстраційних дій щодо автотранспорту. Але ця робота ще триває. Можливо, ми в центрі адмінпослуг свому будемо приймати документи і працювати трошки в іншому руслі. Країна чекає бюджету 2016 року, а перед цим чекає податкового кодексу, бо він анонсований був багатьма сторонами, і Міністерством фінансів, Кабінетом міністрів, і профільним комітетом міської ради, вибачаюсь, Верховної Ради, хотілося б, щоб міської, але Верховної Ради. Дуже багато залежить від того, який буде податковий кодекс. Славутич має наповненість бюджету в першу чергу за рахунок сплати ПДФО, за рахунок сплати податку з доходів фізичних осіб, заробітних плат, а там вилка в проєкті від 10 до 20%. Розумієте, в якому стані ми зараз знаходимося, чекаємо, який відсоток врешті-решт буде, яка наповненість бюджету нас чекає на 2016 рік. Бо свої витрати ми розуміємо, вони нам відомі, є інфраструктура, є служби, які слід утримувати, але все залежить від того, яка буде дохідна частина. Ми працювали із бюджетною комісією. Наразі проект бюджету на основі діючого законодавства у нас готовий. Ми готові його надати на розгляд і в бюджетну комісію, і депутатському корпусу. Але чи буде він актуальним через 2-3 дні, побачимо. Побачимо, бо вчора Кабінет міністрів затвердив проект бюджету 2016 і сьогодні повинен передати до Верховної Ради комітет на розгляд, і найближчим часом чекаємо всіх цих змін. Відповідно до цього буде проводитись робота нашої міської ради. Ми плануємо на 25 грудня чергову сесію, і одне з головних питань, найважливіших, це формування бюджету 2016 року. Сподіваємося, що він вже буде сформований на новій законодавчій базі. Зрозуміло, є певні порушення. До 1 липня повинні були прийняті всі зміни до податкового кодексу, так трактує закон, але ми ж знаємо, що наша Верховна Рада може за одну ніч змінити все законодавство в країні, потім ще будемо півроку розбирати, що ж вони там наприймали. На щастя, наша міська рада працює в іншому режимі. Я вдячний всім комісіям, всім депутатам за активну роботу. Мені дуже приємно, що була дуже плідна робота, було багато запитань, багато поправок до проєктів рішень, але це справжня робота депутатська. Я сподіваюся, що на сьогоднішній сесії ми вже з порозумінням швиденько всі питання обговоримо. Профільні комісії нам дадуть свої висновки. Ми будемо швидко рухатись, незважаючи на велику кількість запитань в порядку денному. Як обіцяв, даю слово Володимиру Володимировичу щодо таблички пам'ятної Василю Білому. Декілька слів, будь ласка.
Ну, если вы позволите, не только по поводу таблички.
Ну, как сказал Юрий Кириллович, у нас в городе произошло ЧП, очень неприятное. Вот, всем про него известно, разбили памятную табличку Василию Белому. И, собственно говоря, этот факт вызвал возмущение у, скажем так, у населения с совершенно разными политическими позициями. И у всех, в принципе, у большинства, подавляющего большинства, это отрицательная реакция. Я хотел бы поблагодарить депутатов, которые приняли участие в восстановлении этой таблички. Отдельное спасибо КП УЖКХ, которая помогла установить эту табличку. Вопрос был принципиальный, чтобы это было сделано силами міської ради. Поэтому депутатам, которые приняли участие в восстановлении, большое спасибо. Я думаю, это большой, скажем так, шаг навстречу избирателям и навстречу вот спокойствию и миру в городе Славутич. Тем не менее, есть определенная группа лиц, которая пытается расшатать ситуацию в городе Славутич. К сожалению, это так, не без этого. У нас есть масса примеров, когда втаптывают, скажем так, лицом в грязь весь Славутич, тем самым нанося ему непоправимый ущерб. Накануне принятия бюджета страны мы начинаем какие-то выносить внутренние склоки, скандалы за пределы нашего дома. Это очень, на мой взгляд, плохо. И я призвал бы все политические силы, все движения, общественные организации быть более конструктивными. Если кого-то не устраивают конкретные личности в этом городе, я попросил бы в следующий раз адресовать всяческие обращения персонально к ним, а не втаптывать в грязь весь город. Я говорю конкретно про себя в том числе. Вот. Поэтому давайте более спокойно относиться к ситуации, будем беречь мир, спокойствие, благополучие в нашем городе. Вот. Ну и будем более толерантны друг к другу, потому что вот этот вот случай, он в принципе показывает о том социальном напряжении, которое сегодня в Славутиче. Это первое. Второе, ну, Юрий Кириллович сказал уже по поводу высокий уровень подготовки к сессии. Да, действительно, у нас <coughs> извините, за, ну, по крайней мере, три каденции, которые я являюсь депутатом, я впервые вижу такую активность депутатов, когда такая серьезная работа в комиссиях, и фактически отделы исполкома просто иногда трудно было очень сходить, ну, пройти все комиссии, ответить на ту массу вопросов, которая была занята. Тем не менее, все-таки у нас Есть несколько депутатов, которые не проявили должную активность. Но я надеюсь, это не скажется сегодня на работе сессии, потому что, в принципе, все вопросы у нас по программам, по проектам решения закрыты. На все вопросы, которые были на момент подготовки сессии, мы ответили. Вот. И я думаю, что сессия будет носить чисто технический характер, потому что все необходимые извинения, пожелания комиссии мы внесены. Мы внесли. Спасибо.
Дякую, дякую. Ну, декілька слів. Зрозуміло, ми знаємо, про що йдеться. Йдеться про відкритий лист, він опублікований в міській газеті. Громадськість теж свої думки щодо цього виказала. Я погоджуюся з Володимиром Володимировичем, давайте не будемо розхитувати наше містечко. Да, там йдеться про містечковий патріотизм, знаєте, а я гордий нашим патріотизмом, навіть якщо він містечковий. Мабуть, від такого патріотизму залежить доля нашої країни. Мабуть, не було б ні Криму, ні Донбасу, якби містечковий патріотизм існував в кожному селі й селищі. І кожен міг гордитись своїм населеним пунктом, кожною територіальною одиницею України. Саме з потужних громад, з потужних сіл, селищ, міст складається потужна держава. Не можна побудувати державу за рахунок потужної Верховної Ради. От там ті люди, яких ми обираємо. Нещодавно ми відмічали професійне свято і наше з вами в тому числі День місцевого самоврядування. То, на мій погляд, сьогодні в Україні роль місцевого самоврядування надважлива. Як би не змінювалась влада, як би не змінювався депутатський склад, керівний склад Кабінету міністрів, навіть президенти змінюються. Але країна не зміниться, поки не змінимось ми тут. Поки не змінимось ми на місцях, поки міська влада не зрозуміє, що всі питання повинні вирішуватись її компетенції саме тут. Не повинні люди для утеплення квартир звертатись до президента України. Це не його функція. Так само, як дуже неприємно, коли люди звертаються до нас, а чому змінили ліміт на електроенергію для електроплит. Це теж не наша функція, це функція держави. Але ми приймаємо цей удар перші. Наша відповідальність просто надмірна в цій країні. Тому що люди йдуть до нас. Саме тут на місцях вирішуються всі питання. І та децентралізація, та реформа, яка відбувається в країні, вона вже перезріла. Вона не те, що на часі, вона вже перезріла давно. Ми повинні створити потужну державу з потужними громадами. Саме від громад і від нас з вами залежить, якими будуть умови для проживання наших дітей. Шановні, є ще які заяви, пропозиції до того, як ми перейдемо до порядку денного? Да, будь ласка.
Ну, такой небольшой чисто технический вопрос. Там, значит, первое, это то, что, ну, поскольку в модуле там депутаты, скажем так, пока работать не научились, и кроме того, там он еще не совсем может быть готов. Вот есть там несколько замечаний там к нему. Есть предложение, то есть перенести там на какой-то форум общения депутатов, потому что представителям, которые готовят решение, приходится отвечать в принципе на одни и те же нормальные вопросы в комиссии. Для того, чтобы этого не происходило, то есть в каком-то онлайн-режиме депутат может задать вопрос, и там же скажем, на ветке будет дан ответ для того, чтобы все депутаты ознакомились, один и тот же вопрос просто не задавали. Ну, если нет других предложений и возражений по этому поводу. Ну, есть предложение там куда-нибудь или в соцсети, или отдельный какой-то там чатик сделать небольшой. Это будет и удобно, и быстро, и меньше времени понадобится нам всем для работы в комиссии, ну уж тем более на сессии.
Ну, нормальний підхід, сучасний підхід, я думаю, що секретаріат організує таку роботу, і тоді ми будемо...
Да, уже, собственно говоря, уже есть, я вам разошлю после сессии.
Да, будь ласка, Сергій Миколайович.
Части фактически вопросы наши онлайн мероприятий,
Ну,
Добре, додамо публічності в ці процеси. Я думаю, що сучасні методи інформаційні нам дозволяють це зробити.
там мы, наверное, на наш модуль, вот этот вот, который на сайте Славутицкой міської ради, отдельный раздел сделаем депутатские запиты, там будем выкидывать, ну, как минимум, депутатские запросы для того, чтобы и жители города, и депутаты могли заходить и смотреть о тех запросах, которые поступили от их коллег. В принципе.
До речі, щодо депутатських запитів, які потребують копій документів чи якихось інших документів, є пропозиція на ваш розсуд, на ваш розгляд, в своєму запиті писати «Прошу надати в електронному вигляді», щоб ми надрукували кіпи документів, ну, в сучасному світі живемо, шановні, ми вам на електронну адресу відскановані копії всі надішлемо. Ну і відповідно електронні документи всі, які є теж. Бо ми знаємо, вже були депутатські запити і там папочка документів. Це все папір, це все час, це все кошти. Якщо буде ваша ласка, в своєму зверненні ви так і вказуєте. Прошу надати в електронному вигляді на таку електронну адресу. Приймається така пропозиція? Добре, ще одне технічне питання, не зовсім технічне. Верховна Рада внесла зміни в закон про місцеве самоврядування, якщо не помиляюсь, щодо голосування в міських радах. З 26 січня вступає в силу ці зміни, і ми будемо з вами мати відкрите поіменне голосування по всім питанням.
Є технічна невеличка проблема, ми вже порахували, якщо там 30 питань і кожне поіменно, то при тій системі поіменного голосування, що є у нас зараз, вже кожен називається прізвище і каже, як він проголосував, то ми будемо 1,5 години голосувати тільки технічно. Ми будемо зараз розглядати можливість якихось засобів вже електронних сучасних, щоб ми натисканням клавіші і бачили на екрані, хто як проголосував, і це буде більш ефективно і менше займати часу. Це загальна інформація, не для обговорення, а для інформації. А далі ми з регламентною комісією попрацюємо і знайдемо можливість. Ще є якісь заяви, пропозиції? Тоді переходимо до розгляду порядку денного. В середу у нас збиралась президія міської ради, деякі питання були виключені з попереднього проекту порядку денного, деякі додані. Порядок денний у вас на столі повинен бути. Є у всіх порядок денний, так? Ну, дивіться, у нас щодо доданих питань, додались питання 37 в останньому порядку денному про звернення до господарського суду і 38 про застосування орендних ставок в опалювальний період. Також в різному ми повертаємось до питання розподілу по мажоритарних виборчих округах, по графіку прийому депутатів. І ще у нас було звернення від депутата Остряніна щодо системи встановлення лічильників тепла в багатоквартирних житлових будинках. Теж обговоримо в різному. Які є пропозиції щодо змін, доповнень до порядку денного?
Юрий Кириллович, у меня есть...
Олександр Володимирович, будь ласка.
Ну, в різному в мене також є там звернення до депутатів. Ну, не звернення, а інформація. В різному.
Інформація в різному, депутат Макаров. Приймається. Які ще є пропозиції, шановні? Да, будь ласка, Сергій Миколайович.
Наступний тиждень проводити наші комісії 17
Та, що, в них робота така, що вони в будь-якому разі будуть тут.
Это кого?
Так, 17-м ви хочете після 17-м, 18-м, 19-м перенести останні два питання. Сергій Миколайович, ви знаєте, тут же ж питання такі непрості, я боюсь, щоб ми потім інші питання встигли розглянути. Давайте все-таки залишимо в тому порядку, якому є.
Руководитель отдела будет участие.
Ми забезпечимо її участь на ці питання. Сергій Миколайович.
Или зам.
Ну, вы там слова.
Ну, если мы хотим сорвать соревнования Украины по прыжкам на батуте, извините, что я в частном как бы это, то
Ні, ми поэтому я делаю.
Ні, ми розуміємо. Ми розуміємо. Зараз обговоримо. Олександр Євгенович, ви з цього питання хочете? Ну, давайте по-іншому, потім повернемось до переносу. Яке? Ну, логічно. Логічно.
В контексті
Логічно. Я думаю, тут приймається. Нема заперечень, щоб земельні питання, оцінку землі перенести. Тоді в блокі земельних питань, після всіх питань розглядаємо зразу оцінку землі. Приймається така пропозиція? Так, тоді що у нас? 18, 19 переноситься 37, 38. Олександр Васильович, будь ласка. Воно пройшло процес обговорення в комісіях, і це вносить депутат безпосередньо на президії вніс, ну і має справу і зараз внести. Оприлюднені вони не за 20 днів, зрозуміло. Тут є питання. Тут є питання, але президія знайшла достатні аргументи включити в порядок денний це питання.
у нас есть процедура.
Володимир Володимирович, щось хотіли додати?
Ну, кстати, по этим вопросам Сергею Николаевичу могу предложить, чтобы соблюсти процедуру с голоса, просто внести, чтобы не было потом вопросов, что 20 дней не на сайте не провисело. Это первое. Второе. Тут, значит, есть предложение, попросили, значит, включить все-таки программу «Молодь Славутича». Висновок комиссии есть, там процедуру необходимую она прошла, то есть, в принципе, программа готова, если нет возражений, то есть ее включить в порядок денный, ну, можно последним дальше.
Ну, зрозуміло, що
Вот, то есть она была в порядке денном, мы на президии выключили, потому что там были небольшие замечания, но комиссия там поработала, выдала свои замечания, их устранили, и обновленный проект программы, в принципе, был разослан.
від комісії є підтримка, да? Віктор Васильович, щось хотіли додати? Да, зрозуміло. Да, Олександр Володимирович.
Нормально, ми розглядали цю програму. Чомусь програма можливо, ми, коли будемо розглядати програму по школі, можливо, ми інформацію саме молодь та московський ФОП, щоб принаймні підняти інформацію на інформацію,
Я зрозумів. Ну, давайте тоді в різному інформацію про московський ФОП обговоримо. Віктор Васильович, ви щось додати хотіли?
Порядку денного питання
Ми вже виключили, його вже немає тут.
Да.
Да. Ну, ще ж ніч вже пройшла. Трошки недопрацьоване питання. У нас на 25-те, повторюю ще раз, сесія планується, тому там всі питання, які недостатньо допрацьовані були до цієї сесії, будуть розглянуті на наступній.
Еще один вопрос, коротенький, тоже технический.
Да, будь ласка.
Тут есть, ну вот, про встановлення лічильников тепла. Вчера поздно, к сожалению, вопрос этот пришел.
Я вже сказав про нього.
Не, я понял. Я созвонился с ЖКЦ, Ирина Николаевна, к сожалению, ну, не будет там в силу своих там личных обстоятельств.
Та нічого, я дам інформацію.
Будет представитель ЖКЦ, он даст общую информацию, а более такая расширенная информация, как раз, я думаю, и Острянин будет, который, собственно говоря, писал это звернення. Вот, мы на 25 число, на 25 декабря более так глубоко
Ну, як буде така необхідність прийняття якихось рішень, бо там є всі доручення. Давайте в цьому питанні розглянемо, бо ми зараз перейдемо до обговорення.
Не, ну просто к тому, что там глубокий.
Добре, які ще доповнення до порядку денного є? Тоді з урахуванням переносу питань після 17 розглядаємо 37-38, а питання оцінки землі зразу після земельних питань і молодь Славутича програму додаємо. Ні, в повістці вже є. Ми в президії сформували порядок денний, проект порядку денного вже є. Є пропозиція такий порядок денний прийняти за основу і зразу затвердити в цілому його. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати, хто за. Рахівна комісія, будь ласка. Ну, дякую, дякую. Рішення прийнято. Отже, робота в комісіях, працюємо. До 11. Об 11 починаємо сесію.